Так. Це вулиця Кавказька у нас. А це має бути Білоцерківський узвоз. Але дивна дивина. На табличках він ще називається узвоз Дзержинського. Повіяло геть комуністичним правлінням. Чекаю появи з провулків чекістів з наганами. Бачите? Дзержинського. З одного боку смішно, а з другого зовсім не до сміху. Я б вже сам по собі переробив би собі, зробив нову табличку, але дивлюся, люди тут не паряться цим питанням. Нікого це не хвилює. Особливо. Потім дивуєшся, чому так сипарні вистачає. Бачите, які дивні будинки тут ще є. І це так собі тихенько, навіть не очевидно, що він тут є, але він тут є. Білоцерківський узвоз. Минулого разу ми з Владом спускалися отам. Зараз пройдемо, покажу сходами з вулиці Пушкіна і Пушкінський спуск. Такий він не дуже спуск, але, мабуть, його планували для того, щоб не простоювала швидка допомога. Щоб люди ламали собі тут руки, ноги і їх Інші люди в білих халатах завозили куди треба, на лікування. От, ми тут вже були. І зараз наліво звернемо. Ось воно. Ми йдемо по своїх справах, але думаю, чому б не зробити цю зйомку. І може, минулого разу повністю не зняли. Це було так неочевидно. А тепер знімаю повністю із спуском. Ну, чи туди, чи сюди, чи воно туди. Неважно куди, але він є. На